Раді вітати на нашому каналі. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Тема цього відео – оновлення конфігуратора корпусів до версії 4.0. Інформації досить багато, тому спробуємо стисло поділитися всіма змінами та новими можливостями. А надалі справа за кожним особисто. Найкраще навчання – це практичне використання. Почнемо з візуальних змін. Перше, що відразу впадає у вічі, це нова сцена із горизонтальною сіткою. Одна клітинка відповідає реальному розміру 200 на 200 мм. Також зверху у правій частині сцени з'явився куб, який допомагає швидко знайти чи виставити потрібну проекцію корпусу. Наприклад, спереду чи зверху. У головному меню стало на один пункт менше. Відтепер фасади, внутрішні перегородки, полиці, задня стінка та серійні отвори проєктуються у пункті «Конструкція корпусу». Також у верхньому рядку з командами з'явився значок налаштування. Тут можна вибрати наступні пункти. Показати розміри. Якщо його активовано, то можна побачити габаритні розміри не лише деталей корпусу, але й окремих складових або навіть цілої конфігурації будь-якого підіймального механізму, а також простір потрібний для встановлення шухляд. Для цього потрібно клікнути на відповідний підпункт головного меню, наприклад, корпус, фасади або підіймальні механізми чи висувні системи, і навести курсор або клікнути лівою клавішею миші на потрібну деталь корпусу, на окрему складову підіймального механізму чи на шухляду. Або можна просто натиснути потрібний пункт у підменю, наприклад, боковина корпусу ліва. Наступний пункт у розділі налаштування – темний режим. Тут усе зрозуміло, кому як зручно користуватися. І третій пункт – знову показати усі сповіщення. Якщо його активувати, можна переглянути деактивовані раніше оновлення, щоб за потреби нагадати собі якусь інформацію. Тепер поговоримо про деякі нові можливості. Перший пункт головного меню – конструкція корпусу, підпункт «Корпус». Розділи підменю «Кришка» і «Дно». Якщо дно корпусу змістити вверх або кришку вниз, то у відповідних розділах підменю з'явилася можливість припасувати боковини корпусу в рівень до зміщеної деталі. Одночасно з двох боків так зробити не можна, бо немає потреби, в такому разі просто вийде нижчий корпус. Також є можливість вибрати тип з'єднання – накладне або внутрішнє.
Відтепер, якщо дно або кришка корпусу – це дві поперечини або одна спереду чи ззаду, вони можуть бути не лише внутрішні, але й накладні. Далі по підменю. Боковини корпусу ліва, права. Тепер їх можна проєктувати з відступом спереду або ззаду, або одночасно з двох сторін. Максимальний розмір відступу залежить від конструкції задньої стінки. Тому спочатку варто спроєктувати задню стінку, а після цього допустимі розміри відступу можна побачити, якщо навести курсор на відповідне віконце для внесення даних і натиснути ліву клавішу миші. За потреби можна видалити одну чи навіть обидві боковини корпусу. Якщо хоча б один край боковини, низ або верх внутрішній, тобто накриваються кришкою чи стоять на дні, то її можна змістити до середини корпусу. При цьому розмір деталі, яка накладається, не змінюється, а та, яка прилягає збоку, автоматично припасовується до розмірів зміщення. Переходимо знову до головного меню. Конструкція корпусу, фасади. Відтепер фасад може бути з однієї чи декількох сторін накладний, а з іншої чи з інших внутрішній. Для цього натискаємо підпункт «Фасади», у віконечку «Тип накладення» обираємо «Внутрішній» і нижче з'являється можливість обирати накладення на різні частини корпусу. Це також можна робити з декількома фасадами. Також тут є можливість зміщати внутрішні фасади на потрібну відстань у глибину корпусу. Рухаємось далі по головному меню. Підпункт «Внутрішня конструкція». Якщо додати в корпус, наприклад, дві перегородки вертикальну та горизонтальну, і зайти в параметри вертикальної, то бачимо нову опцію «Додаткові функції». Натискаючи стрілочки вверх-вниз, ми можемо по-різному припасувати її до горизонтальної. Наприклад, зробити ось таку конструкцію. А якщо треба, щоб кришка накладалася на низьку боковину, обираємо ось такий тип прилягання. Звільняємо простір для розширення горизонтальної перегородки, переходимо в її параметри і стрілками вліво-вправо робимо потрібну конструкцію.
Щоб за потреби швидко змінити розміри конструкції з цих двох перегородок, просто натискаємо лівою клавішею миші на горизонтальну деталь і перетягуємо її вверх-вниз. Для того, щоб розширити, натискаємо на вертикальну перегородку і перетягуємо вправо-вліво. Паралельно у підменю у відповідних вікнах можна побачити, як міняються розміри. Або ж просто вписуємо потрібні дані у ці вікна, натискаємо Enter і перегородки автоматично займуть своє положення. Те саме можна робити і з більшою кількістю перегородок. Також хочемо звернути увагу на певний момент. Для того, щоб видалити якусь перегородку чи декілька, іноді потрібно змінити конструкцію. Принаймні одна перегородка, яка залишається, повинна кріпитися з обох сторін до інших деталей корпусу. Для прикладу, ось така конструкція. Іконки для видалення усіх перегородок не активні. Якщо забрати якусь із деталей, інші залишаться зафіксованими лише з однієї сторони. Тому з'єднуємо стрілочками вертикальну перегородку з дном і бачимо, що значок для видалення нижньої горизонтальної перегородки став активним. Щоб видалити верхню, з'єднуємо вертикаль з кришкою корпусу і можливість видалення теж з'являється. Ще одна можливість. Проєктуємо кришку корпусу або дно не суцільно, а, наприклад, дві поперечини. Тепер ставимо вертикальну перегородку і бачимо можливість вибрати різні конструкції цієї перегородки. Щось подібне можна робити і з несуцільними горизонтальними перегородками, тобто однією чи двома поперечинами. Якщо вставити вертикальну перегородку, програма автоматично припасує її до такої конструкції. А також поперечини можна розширити так, щоб вони, так би мовити, врізалися в боковини корпусу. Відповідно, усі ці вирізи, отвори будуть відображатися у технічних кресленнях. І ще одне нововведення для тих, хто використовує серійні отвори. Відтепер є можливість вибрати команду «Симетрично», і отвори будуть розподілені симетрично відносно внутрішньої висоти корпусу. Наступний підпункт – задні стінки. Найперше, відповідний пункт з правого підменю перемістився вліво у головне меню, в пункт «Конструкція корпусу». Тепер задню стінку, як і фасади, можна ділити двома способами. Або перетягувати вертикальний чи горизонтальний зазор у потрібне місце, Або швидко поділити задню стінку на декілька рівних частин за висотою чи шириною, спроєктувати з певною кратністю, з фіксованими значеннями чи з фіксованими та залишковими значеннями. Більше про це ми розкажемо в окремому відео. Якщо потрібно реалізувати конструкцію задньої стінки з пазом чи фальцем, то з'явилася можливість вибрати їхній тип. Або на всю довжину деталі, іншими словами, прохідний, або зробити виямку, щоб отвір не проглядався з торців деталі. Для цього у підменю потрібно лише активувати чи деактивувати повзунок «Прохідний». Переходимо до пункту головного меню «Фурнітура». Тепер значки або команди «Копіювати», «Редагувати» чи «Видалити» знаходяться не в підменю, а на вже сконфігурованому виробі, що значно спрощує та пришвидшує процес проєктування. Також спроєктований виріб можна копіювати не лише знизу до гори, а в будь-якому напрямку, хоч по діагоналі. Подивимося на прикладі шухляд. Для цього натискаємо лівою клавішею миші на значок «Копіювати» і просто перетягуємо у потрібне місце. За потреби редагуємо. Багато хто з вас уже користується конфігуратором корпусів і сподіваємось, що нові функції дадуть вам нові можливості. А для тих, хто тільки починає знайомство з цим безкоштовним сервісом від компанії Blum, ми в серії окремих відео послідовно, крок за кроком познайомимо з його можливостями. У них буде багато цікавої та важливої інформації. Тож, щоб не пропустити чогось важливого для себе, підпишися на наш канал, якщо ти ще не зробив цього, і не забудь натиснути на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нові відео. На цьому у нас все. Бажаємо усім гарного настрою, міцного здоров'я та мирного неба.